Ну і, друзі, до важливої, важливої інформації. Президент України Володимир Зеленський та президент країни-агресора Володимир Путін планують один за одним відвідати Туреччину після інавгурації турецького лідера Реджепа Тайїпа Ердогана. Я нагадаю, що інавгурація має відбутися третього-четвертого червня. І от, зокрема, про те, що такий візит президентів, він можливий, повідомляють турецькі ЗМІ, а також вже підтверджують і російські, що Путін таки приїде. З того, що говорять турецькі газети, багато глав іноземних держав надали інформацію про участь у церемонії інавгурації президента. В суботу Путін відвідає Туреччину з окремим спеціальним візитом. Після Путіна до Туреччини приїде президент України Зеленський. Під час візитів Путіна та Зеленського, які пройдуть один за одним, обговорюватимуть перебіг війни і зерновий коридор. Ну і крім того, повідомляють, що за словами е, саме журналістів турецьких, під час розмови з президентом США Джо Байденом е, із Ердоганом, Байден сказав йому, що я вважаю, що втручання Заходу проти вас є несправедливим. А, ну і так очікуватимемо на якусь інформацію від Офісу президента, тому що, як я вже сказала, російські ЗМІ підтверджують, що Путін таки має намір поїхати до Туреччини. Прес-секретар Пєсков вже підтвердив те, що має Путін і Ердоган провести двосторонню зустріч, але де вона буде і коли вона буде, ще не узгоджена. Я нагадаю, що у Туреччині днями відбулися двадцять восьмого травня голосування у другому турі президента. Як ми знаємо, переміг чинний президент Ердоган, і тому ось саме третього-четвертого червня відбудеться його інавгурація. А Володимир Зеленський наш вже привітав Ердогана з перемогою на виборах. Вони спілкувалися, так само і Путін його привітав. Але чи відвідає наш президент, зокрема, інавгурацію, чи приїде він до Туреччини, будемо слідкувати за цими подіями і очікувати якихось коментарів безпосередньо від Офісу президента. Тому що навряд чи Путін і Зеленський перетнуться під час цього візиту, але якщо він відбудеться, що спочатку один президент, а потім інший, було б, звісно, добре, якби спочатку Володимир Зеленський відвідав Туреччину, а потім вже Путін. А, ну, але все одно це як-ніяк дуже ем, хороша новина, тому що цікаво, які будуть домовленості, зокрема, які плани і на зерновий коридор, і загалом на війну, яку розв'язала Росія у нашій державі.